Освітній портал «Педагогічна преса» підбив підсумки конкурсу «Вільний розчерк». Літературна боротьба талановитих учасників була завзятою. Серед двох сотень претендентів на перемогу найбільшу кількість прихильників і новенький Samsung Galaxy S4 здобула 13-річна восьмикласниця з Вінниці Ольга Какас'ян. Її подорож у космосі зібрала понад 9 тисяч голосів відвідувачів порталу. Цими днями Оля завітала до офісу педагогічної преси, де на неї чекав бажаний гаджет. Керівник порталу Дмитро Погорєлов привітав дівчину з перемогою, побажав творчих сил, натхнення і подальшого розвитку. До речі, вінницька майстриня слова захоплюється не лише віршуванням, а й займається танцями, грає на гітарі, навчається співу. Тому після перемоги в літературному змаганні Оля вирішила штурмувати наступний олімп – вокальний. Дівчинка вже заспівала для співочого простору нового конкурсу, організованого освітнім порталом «Педагогічна преса».
Show must go on, yeah. Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on.
Наголосимо, що невдовзі стартуватиме другий сезон «Вільного розчерку». Тож Оля Какас'ян залюбки знайшла слова побажань для майбутніх учасників, які зовсім скоро приєднаються до літературних перегонів.
Має бути своє я, і вони мають відстоювати свою думку. Ще щоб вони завжди знали, що хоч, може, і їх не найкраща робота, але щоб вони завжди вірили у себе.
Я пишаюся тим, що моя донечка справдила мої всі надії, і ми багато працювали над тим, щоб дитина виросла такою.
Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».